Так, зараз ми подивимося, все пізнається методом проб. Питання стосується щось таке двосторонній елемент. От є в нас не двосторонній елемент, він виглядає ось так. Я хочу, щоб ми звернули увагу на задню стінку, коли я включаю двосторонній елемент, натискаю ОК. В нас, до речі, в цих розмірах тумбочка трішки висунулась наперед, а висунулася вона саме на оцю задню дощечку. Ось, і тут вона, власне, ця дощечка, її можна побачити. Ось вона тут з'явилася. І ще хочу звернути увагу, тобто дошка з'являється ззаду. І тут є ще, якщо ми активовуємо, звичайно, можна переходити сюди, і тут знову ж таки можна увімкнути цей двосторонній елемент або вимкнути, тобто тут так само можна. І в нас є сегмент панелі, можна перейти на двері, так, а другий тип отвору сегмента задній немає. Отут варіантів немає, хіба якось там. О, а тут вже щось пішло, подивимося. Є, це дуже цікаво, до речі, я навіть не могла це уявити. Тобто, це ж може бути в нас, в принципі, а може бути цей острів, наприклад, та, з одного боку, ой, це зараз буде зависати. У нас дверцята з'явилися фактично на другому отворі, тобто це досить цікаві речі. Ну, це вже звіс, там як він збоку буде виглядати, чи дошка проходить сюди, чи вона ось так примикає, це вже інакше. Ну, а цей елемент мені дуже навіть сподобався, цікаво, досить цікаво. Тобто він відкривається і ось тут, і ось тут.